Давній фотосалон в епоху цифри, селфі та штучного інтелекту? Чим він досі зачаровує клієнтів? Далі цікавіше.
А от бачиш, лучик світла йде, сонце, бачу. А я так беру і переставляю.
Містяни так бажали бути на цій вітрині, що готові були й доплатити. Щосуботи тут довжелезні черги вистоювали молодята.
Весілля фотографував. Ну, кажу йому, ти прояви, будь ласка, ну то вже саме просте було. Стільки там хвилин, все. <laughs> Він поставив проявляти світло включу, а то весілля. <laughs> Я гадав, що я вмру.
З плівкою вже не працюють, це дуже дорого. 60% браку плівки мали після дитячих зйомок.
Ну, раніше був там у нас Пентакон, Зеніт, Фет, Зоркий, Смена. Я їх знав.
Ретушера, який олівцем на негативі миттєво виправляв недоліки, вважали майстром від Бога. Фотограф засиджується над старими фотографіями.
Я коли роблю фотографію, я в той час провалююсь туди.
Таємницю фотомистецтва пан Борис ще дитиною дізнався від вуличного фотографа на Юзі у Трускавці.
Там ще були фотографії старих тих польських таких панів, панянок таких з зонтиками там, парасольки. Ну, а мені дуже сподобались ті фотографії.
Та від сучасних навіть аматорів 70-річний фотограф у захваті.
Ті фотографи, які рахують себе богами вже, вони ніколи не стануть сучасними фотографами, поки не будуть вчитися у молодих.
Дивись інші наші відео, де історії вражають.